Шановні депутати, запрошені. У нас сьогодні з вами скликалася на 10 годину 8 травня 2025 року 53-я сесія 8 скликання. Зареєструвалось у нас 16 депутатів селищної ради. Наше засідання правомочне. В кого які будуть пропозиції щодо початку роботи нашої сесії? Розпочати. Надійшла пропозиція про початок роботи. Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Сесія оголошується відкритою.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую, прошу присідати. На порядок денний виноситься 8 питань. Є потреба в оголошенні порядку денного? Немає. Ознайомлені, да? Тому прошу затвердити даний порядок денний. Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Зміни доповнення будуть до порядку денного? Немає. Прошу в цілому затвердити. За, проти, утримались одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання про внесення змін до програми збереження та розвитку дорожньо-транспортної мережі Чорнухинської селищної територіальної громади 25-27 роки. Миколаївна, на комісії розглядалися. Є питання щодо даних
Немає, тільки що все почуто.
даного? Я вам пояснив усе, в принципі, якщо немає заперечень, нагальна потреба, прошу затвердити, прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Про внесення змін до бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади. Є запитання до Валентини Олександрівни по По згаданих сумах, по тому, як що. Немає?
Не.
Зрозуміло, там питання ті, що виникали і так далі. Тому прошу голосувати про внесення змін за.
Олександр Миколайович, ну ті питання виникали, ті питання не виникали. Не всі ж депутати були на комісіях.
Ну так, а чого вони не
Да.
Та
відповіли?
Ні, так чуєте, ну що, ну ви смієтесь чи що?
подожди, так ми тільки що розбирали.
Ну, Олександр Михайлович, ми давайте питання голосувати за ті питання, які виникали, ті, які не виникали, що на комісіях. За що ми голосуємо ще?
Ну ви приходите тільки за час.
Ну, за що ми голосуємо зараз?
Ну ми всі були на комісії, тільки що прослухали.
Ви за що голосуєте? Ні, так не прозвучало. Воно повинно прозвучати, за що ми повинні зараз голосувати.
Оце ви ходили, ходили кругом, трохи
Ні,
Так, хорошо, давайте
ще
ні, ви
не
думали,
розумієте?
Хорошо,
Ви
питання.
все, слухаю.
розумієте чи ні?
Озвуч.
Назвіть
Озвуч,
Озвучте,
питання.
тихенько.
озвучте.
Збільшуємо доходну частину нашого бюджету на 2 мільйони 70 гривень 272 гривні. Орендна плата мільйон, єдиний податок з СГ мільйон і субвенція з місцевого бюджету на виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки», локації здорової України за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету 70 тисяч 272 гривні. Ці кошти ми направляємо <clears throat> на надання дошкільної освіти 146 тисяч 400 заробітна плата, нарахування на заробітну плату 32 тисячі 208. Це в зв'язку з внесенням змін до законодавства, зменшення кількості годин відпрацювання педагогічних працівників в групах. Ті години, які залишаються, це методична робота. І по коду 5049 виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки», локації здорової України на заробітну плату 19 тисяч 200 наше співфінансування і на нарахування 4 тисячі 224. Загальна сума 202 тисячі 032 гривні – це за рахунок наших вільних залишків. На субвенція з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту, утримання автомобільних доріг загального користування по коду 9730 2 мільйони субвенція обласному бюджету на дороги додатково. І затверджуємо субвенцію з місцевого бюджету, ну, з області, вона йде на область, затверджуються ці субвенції з державного бюджету на обласні, обласні ділять і доводять нам. Виконання окремих заходів з реалізації соціального проєкту «Активні парки», локації здорової України, заробітна плата 57 600, нарахування 12 тисяч 672 гривні. Загальна сума 70 тисяч 272 гривні. Це ті зміни, які виносяться на ваш розгляд.
Шановні депутати, прошу затвердити даний проект рішення. Прошу голосувати за, проти, утрималися одноголосно. Дякую. Про внесення змін до рішення 52-ї сесії 8-го скликання під час дії воєнного стану про передачу міжбюджетних трансфертів у 2025 році до обласного бюджету.
Міняється попереднє рішення, у нас було затверджено на 3 мільйони. Міняємо пункт перший, викласти в наступній редакції. Передати у 2025 році загального фонду бюджету Чорнухинської селищної територіальної громади міжбюджетний трансферт у вигляді субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці і доріг комунальної власності в населених пунктах в сумі 5 мільйонів гривень до обласного бюджету Полтавської області на співфінансування видатків по ремонту автомобільних доріг місцевого значення на території Чорнухинської селищної ради.
Зрозуміло, так? Прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Про внесення змін до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів.
Виникла в нас потреба розробки проекту рішення про затвердження правил утримання домашніх тварин на території Чорнухинської селищної територіальної громади. А це є регуляторним актом, тому нам необхідно перед цим внести зміни до плану регуляторної діяльності на 2025 рік. Вносяться зміни до плану, потім цей проект оприлюднюється на сайті, вносяться громадянами зміни доповнення, а тоді надсилаються на регуляторну службу. Регуляторна служба перевіряє, повертає нам його із своїми зауваженнями, а тоді ми затверджуємо аж на своїй сесії.
Можливо, або не зауваження.
Так, ну, або не затверджуємо.
Да.
Прошу підтримати внесення змін.
Прошу голосувати. За, проти, утрималися одноголосно. Про внесення змін до відомостей, що містяться в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань стосовно видів економічної діяльності комунального підприємства Чорнухи благоустрій Чорнухинської селищної ради.
Прошу підтримати. Вносимо зміни до державного реєстратора, змінюємо КВЕД.
До КВЕДу основної виду діяльності.
Да.
Вид діяльності був інший, зараз змінюється на ландшафтний дизайн, да?
Ну, коротко. Да.
Не дизайн, ландшафтні послуги.
Ландшафтні послуги. Ландшафтні послуги.
Ландшафтні послуги, не ландшафтні послуги, да. Прошу, вибачаю. Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Про встановлення розміру кошторисної заробітної плати при визначенні вартості будівництва об'єктів на 2025 рік. Доповідали, сума 18 570 гривень 02 копійки. Дане рішення потрібно для того, щоб і дана сума для виготовлення проектно-кошторисних документацій, де задана сума буде задана у кошторисі за годину відпрацьованих, часів чи днів, чи так далі, чи днів. Зрозуміло? Прошу голосувати за, проти, утримались одноголосно. Про внесення змін до програми територіальна оборона 25-27 роки.
Шановні депутати, виникла необхідність внести зміни до даної програми, а саме збільшити фінансування в пункті 2 сприяння в забезпеченні військових частин з метою відсічі збройної агресії проти України, забезпечення матеріально-технічними та іншими ресурсами і майном у вигляді субвенцій. На 25 рік було передбачено мільйон гривень, пропонується збільшити до мільйона на 1 500 000 і буде загальна вартість на 25 рік 2 мільйони 500 надання субвенції військовим частинам. Також пропонується на 26 рік також збільшити фінансування на мільйон гривень і на 27 рік також збільшити на мільйон гривень.
Зрозуміла ситуація. Да? Ми виплатили вже цей мільйон гривень. Ресурс, за наявності ресурсу він поки що є і все інше. Будемо на черговій сесії, я думаю, ми ще довиділимо. Якщо використаємо і ці 1,5 мільйона, якщо у нас буде ресурс, додамо ще, ну, якщо, або дай Бог, не буде куди додавлювати, щоб не це, ну, коротше, щоб...
Не було потреби.
Да, не було потреби, да. Але на даний час ми бачимо, да, ну, умовно, да, ми бачимо ще як мінімум, ну, в ближній перспективі ніби потреба повинна бути, да, і тому збільшуємо на 1,5 мільйона нашу можливість допомогти.
І листів дуже багато.
Не заперечуєте? Прошу затвердити, прошу голосувати. За, проти, утримались одноголосно. Про порядок забезпечення перевезення військовозобов'язаних громадян за призовом на військову службу під час мобілізації.
На даний час війна триває, мобілізаційні заходи тривають і виникла необхідність затвердити порядок проведення мобілізаційних заходів, пов'язаних з призовом громадян на військову службу під час мобілізації. Основні його засади, що організація проведення заходів оповіщення, виконавчий комітет зобов'язаний відповідно до чинного законодавства здійснювати під час мобілізації своєчасне оповіщення та забезпечити прибуття громадян, які залучаються до виконання військового обов'язку, забезпечити доставку військовозобов'язаних до пунктів збору районного міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або військових частин, приймати участь у формуванні груп оповіщення, виділяти необхідні транспортні та інші матеріально-технічні засоби. Залучати транспортні засоби для потреб мобілізації, для здійснення заходів оповіщення та перевезення військовозобов'язаних від місць проживання до територіального центру, до військових частин використовуються транспортні засоби, що перебувають в комунальної власності Чорнухинської селищної ради. Раніше використовувалися тільки транспортні засоби виконавчого комітету і шкільні автобуси. Зараз пропонується залучати транспортні засоби, які перебувають на балансі виконавчого комітету, відділу освіти, молоді та спорту, Центру надання соціальних послуг Чорнухинської селищної ради, комунальне некомерційне підприємство Чорнухинський центр первинної медико-санітарної допомоги, Чорнухинська лікарня, комунальні підприємства та організації селищної ради. В зв'язку з тим, що посилилися заходи мобілізації і щоденно потрібно виїжджати на пункти оповіщення і пункти доставки військовозобов'язаних.
Зрозуміло, так? Я пояснював ситуацію. Якщо немає заперечень, прошу затвердити даний порядок. За, проти, утрималися одноголосно. У нас основні питання порядку денного вичерпані. Якщо в кого є які обговорення у різному, немає. В мене, в принципі, оголошень таких, що стосується такого загально нашого громадного, немає поки що. Пам'ятайте, що заборона відбулася на проведення масових заходів. У нас і сьогодні. Сьогодні в нас з вами такий пам'ятний день. Пам'ятний день, тому що не потрібно забувати незалежно на те, що відбувалося зараз. В свій час це була не менш страшніша війна, не менш страшніші втрати. І такі ж самі були порушені долі людей, життя, здоров'я, і сім'ї, і все інше. Безмежний і вічний подвиг. Тому сьогодні ми також вшанували елементарно пам'ять цих людей. Зачиталася книга пам'яті і, в принципі, по всіх селах потрібно зачитати, але без масових заходів. Самі розумієте, чому. І прошу дотримуватися в майбутньому цього також. Тому, шановні депутати, якщо немає запитань...
У мене одне запитання до вас зараз я хочу нагадати, що ми ж вже на порозі, так би мовити, літніх канікул і відпусток вчителів, і все-таки якось треба вирішити оце питання, чи буде підвіз до шкільного підрозділу, або чи не буде.
Так. Буде. Буде.
Тому що якщо буде, то це з питаннями відпусток вчителів пов'язано, скільки супроводжуючих осіб і так далі.
Дивіться, ми попередньо говорили. В цьому, якщо ви підтримаєте, ну, я вивчав досвід інших областей, не Полтави, а в областей, як всі в цьому колапсі, в такому вони, ну, як кажуть, стурбовані цим питанням, але вони залучаються підтримкою сесії селищної ради. Якщо громада вирішила, що це потрібно і це важливо, і це потрібно зробити, то ми доручимо відділу освіти, і в них буде і право і списувати цей бензин, ну, паливно-мастильний матеріал, і задіювати автотранспортний парк, да, на цю.
Ну, понятно.
Я думаю, тут порозуміння повинно бути, тому що ми всі розуміємо, мабуть, важливість ситуації, абсурдність її, ну, чому це не так. Ну, тому так, готується. Ірина Миколаївна готує, ну, по крайній мірі, все йде до того. Якщо нічого там, хто знає, чого не цей, то напрямок такий, вектор напрямку такий. Немає більше запитань? Ну, в індивідуальному порядку, якщо це. Тому сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім за увагу.